За 4 місяці проблеми у ліфтовому господарстві міста можна вирішити. Про це на сесії міськради заявив депутат Загід Краснов, лідер громадської сили. Він готовий взяти на себе цей обов'язок та показати, яких результатів можна досягти за короткий термін, якщо правильно організувати роботу. Для чого Краснов просить мера передати йому усі повноваження щодо керівництва у цій сфері. Позитивні зміни депутат гарантує під свою відповідальність.
Те, що ліфтове господарство сьогодні у катастрофічному стані, ні для кого не секрет. У Дніпропетровську не працює кожен третій ліфт. Комунальники з цим зробити нічого не можуть. Не дозволяє існуюча система управління та нестача бюджетних коштів. Потреба щось змінити назріла вже давно. За словами депутата міськради Загіда Краснова, він знає, як можна змінити неефективну систему ліфтового господарства. Свою ініціативу він озвучив на сесії.
Надо находить эффективного менеджера и с него требовать, установив конкретные сроки на решение конкретной проблемы. Если человек не справляется, он, значит, не на своем месте. На сегодняшний день я готов это сам показать, как нужно работать, как можно решать любую проблему города в течение 4 или 5 месяцев максимум.
Депутат Краснов переконаний, лише розумне управління та чіткі завдання, які повинні бути виконані у встановлені строки, запорука вирішення одвічних проблем ліфтового господарства. Лідер громадської сили впевнений, тільки системним підходом, який він практикує у своїй роботі, вдасться зробити усе можливе, аби непрацюючі ліфти у Дніпропетровську запрацювали.
Загід Краснов єдиний із всіх депутатів взяв на себе відповідальність за вирішення цієї проблеми. Про серйозність його намірів та 100% позитивний результат вирішення цієї проблеми ми можемо судити з того, що він вже робить для міста кожен день тими справами добрими, які робить громадська сила.
Іван Куліченко запропонував Загіду Краснову вже на наступній сесії надати усю необхідну інформацію та документи щодо ініціативи реорганізації ліфтового господарства. І якщо депутати ухвалять цю пропозицію, непрацюючі ліфти Дніпропетровська залишаться питанням кількох місяців. Мирослава Довгаль, Роман Малко, новини 11 каналу.